Скажи мені, чому невпинно життя людське біжить крізь час? Скажи, чому вже сніжно і зимно, а наче вчора йшла весна до нас? Життя згорає, наче віск на свічці. Він застиває, схожий на сльозу. Пливемо ми на хвилях долі річки, куди — не знаємо, не знаємо чому. Час зустрічі завжди прямує до прощання. Роки збігають, наче тижня дні. Роки мої хороші і погані. Я вас однаково люблю, бо ви роки мої. У мене мама з польської родини, бабця полячка, по батьківській лінії батько німець, тому я так і німецьку володію, і польську мову, і польська така мелодична, оскільки я їх пробую писати. У мене є з десяток таких віршів, які написані з перекладом, зразу дублюю, українська і польська мова. Моє кохання надвечірніх літ, ти джерело поезії моєї. Літак завершив довгий свій політ, позаду Рим і древні колізеї. У руці валіза, не рука твоя, бо світ недосконалий, так як ти і я. Ну, а тепер на польський, тепер вже є переклад готовий, да? Miłościu moich przedwieczornych lat, ty źródło jest poezji mojej. Już lądowałem na lotnisku stoję, w wspomnieniach żywym zabytku kwiat. W ręku waliza, lecz nie ręka twoja, ponieważ wciąż niedoskonały świat. Такий вірш про Святу Марію, маму Ісуса Христа, називається «Вдячність». За волосся твоє вдячне слово, не змальоване на образах, за як в ангела крила брови і за очі в гірких сльозах, за святі годувальниці груди, руки ті, що Ісуса несли, за коліна, що з кров'ю і брудом, за молитви в розп'яття часи, твій на шибці залишений подих, тепло рук, що на ручці дверей, сліди крові на хресній дорозі, що до Бога ведуть людей. З одної склянки пили воду, що я тримав в своїх руках, долоні наші враз зустрілись. Не знаю, може, край той скла, може, пальці, що тремтіли, шукали губ твоїх, що воду торкнули наче мимоходом, і на краю тонкого скла мої знайшли її уста, їх наче льодом пройняла надпрозорість скла.
Piliśmy z jednej szklanki wody, co była w ręku twoim cała. Dłoń moja twoją dłoń spotkała i nie wiem, czy krawędzie szkła, czy dłonie moje gdzieś zadrżała, cynkuj wargi twoje, co wody myśleli tylko mimochodem, aby się na krawędzi szkla spotkali w moim, które z chłodem przyjęła przezroczystość szkła. Дивіться, створення світу, таке моє бачення створення світу, трохи, може, вульгарне навіть. На початку в пітьмі ночі була прірви темна пустка, потім її чорні очі і рожеві пишні вуста. Від рум'янця й блиску взору спалахнули дивні зорі, а коли сказала слово, земля вийшла з глибин моря. Оцінивши землю взором, світ пустила рій крилатий з гулом, свистом, співу хором бджіл, метеликів і птахів. З-під землі пробились квіти. Не було тільки людини. Як непотріб в тому світі бовваніла глина брила. Вуст гарячих поцілунком з глини враз мене створила, яблуко дала вкусити, своїм тілом розбудила. Райських яблук насолоду з болем в серці пам'ятаю, та мене чомусь, як інших, вигнали із того раю. Красивій жінці. Жінці красивій дарунком до свята літній поет прагнув вірш написати. Мучився довго в шуканні сюжету, смикав за чуба й у голову гепав, що не робив, було сіро й невдало. Досвіду брак, може, тями замало, сором признатись, і це поміж нами. Гірко заплакав з такими словами: «Я радий безмежно, що цю жінку спіткав, бо кращої у світі я не зустрічав». Не покидай мене, тебе благаю, без тебе я життя не знаю. Життя без тебе не життя, а може, без кохання краще. Звідки знаю, кохаючи одну з юнацьких літ, можливо, без кохання не погасне світ, тим більше, що закоханого щастя оминає. Можливо, і не погасне, але стане сіро, так чорно-біло, що затьмить красу і не побачиш, коли сонце п'є росу в осіннє листя золоте і дивної краси жіноче тіло. Не покидай мене, кохання, будь зі мною. Не кидай в чорний світ самотності мертвої. Якщо ж тебе чомусь я недостоїн, прости мене за все, що я в житті накоїв.